Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу "Лівий берег".
Доброго дня. Сьогодні черговий контрольний поєдинок, суперник Вікторія, рахунок 1-1, знову нічия. А чи не здалося вам, що дуже схожий сценарій ось на попередню гру з Кудрівкою?
Доброго дня. Ну, здалося так. Але сьогодні, що тішить, це наш зміст ігри. Він був такий, як ми бачимо, що був цей зміст і в чемпіонаті. Тому я дуже радий. І ті хлопці, які вийшли, ну, додали нам швидкості. Ви бачили, що заміни пройшли, ми забили гол. Але, на жаль, одна контратака така неприємна, і ми не змогли нівелювати її. Але це футбол, що зробиш.
Раніше ви говорили, що сьогодні дасте більше ігрової практики молоді. Сьогодні вийшли з перших хвилин молоді гравці. Як дії цих молодих гравців вам?
Ну, ви знаєте, дуже приємно було. І відверто скажу, що і Тіщенка, ну, і Гереш доволі таки змістовно зіграли. Я дуже радий, що вони прогресують. Це дуже добрий знак.
Багато дуже створених моментів біля воріт суперника, але от один забитий м'яч. Як вважаєте, в чому проблема?
Ну, по-перше, це реалізація, да, потрібно, ну, то, що я постійно себе задаю питання, це потрібно більше працювати над завершенням в тренувальному процесі. Ну, ви знаєте, а з іншої сторони, коли є моменти, це дуже добре. Треба тепер доводити до кінця ці моменти, але це хороший знак.
Гунічева можна сьогодні похвалити?
Так, можна. І його, і Воробчака можна похвалити, вони молодці, дуже добре зіграли.
Менше трошки 2 тижнів до початку сезону, до старту в першій лізі. Як пройде ось оцей залишок підготовки до чемпіонату?
Ви знаєте, зараз вже будемо трішки змінювати нашу підготовку, тому що, ну, практично, скажімо, ми програму виповнили на даному етапі фізичної підготовки, а зараз треба більше над тактичними діями попрацювати, більше вдосконалювати наші взаємодії там, в обороні, в атаці, в перехідних фазах. Тому будемо приділяти цьому внимання.
Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу "Лівий берег".